І на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, поклонімось цареві, праведні померлих, душу раби Твоєї спаси у покой, і збережи блаженної жизни у Тебе, чоловіку любче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой очі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Духами праведними.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що до пекла зійшов, і з уз розрішив закованим, Самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста і непорочна та Діво, що Бога без сімені породила, молися за спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилих раби Божі, що сьогодні пам'ять згадуємо, воїни, павши на полі брані, які віддали своє життя за волю України і за відпущення їм всякої провини вільної же і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім. Господеві помолімся.
Боже духів і всякої плоті ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу дарував, сам Господи, упокой душі усопших, полеглих героїв в місті світлому, в місті квітучому, в місті спокійному, звідки втекла болість, печаль, зітхання, всяке прогрішення вчиненими, словом, ділом, помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости. Бо немає чоловіка, що жив і не згрішив, ти не без гріха, правда твоя правда вовіки, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресення і життя, і упокій полеглих героїв за волю, соборність, кращу долю українського народу, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Бо Господня на тобі восіяла. Радій нині й веселися, Сіоне, а ти чистая, красуйся, Богородице, постань рождення Твого.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гроба життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих українського народу просіявши душі героїв, що полягли за волю, кращу долю українського народу. Чим днес пам'ять звершуємо, в оселя праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, а нас помилує і спасе, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
О блаженному спині вічний спокій подаждь, Господи, сьогодні споминай раби Божі воїнів, які віддали своє життя за волю України і сотвори їм вічною пам'ять.
Вечная память, вечная, вечная память, вечная память, память, вечная память.